Вітаю вас, малята, зі святом, з Днем Соборності України, з Днем Єдності. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. А зараз, діти, давайте пригадаємо, які кольори присутні на нашому прапорі. Молодці! Синій колір – це колір чистого неба, а жовтий – це колір пшеничного поля. А як називається наш герб? Вірно, тризуб. А наша головна урочиста пісня? Так, гімн. Ще не вмерла Україна. Слова гімну написав Павло Чубинський, а музику Михайло Вербицький. Давайте зараз з вами заспіваємо наш гімн України.
Ще не вмерла України
ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки,
як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, а які ви знаєте символи України? Молодці! І калина, і верба, вишиванка, рушник, мальви, вінок, барвінок. А хто згадає назву українського музичного інструмента? Так, це бандура. Давайте послухаємо дивне звучання української бандури. Пам'ятайте, діти, ви частинка народу, і вам, діти, творити нову історію нашої вільної держави України. Зі святом!
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина,
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, Пісні. Україна це ти. Україна це ти.